Сценарій виборів буде визначатися сценарієм закінчення війни. І от коли ми сьогодні аналізуємо рейтинги такі, такі шанси, інші шанси, то ми так само повинні розуміти, що як закінчиться війна, чи буде перемир'я, на яких умовах. Це вплине на рейтинги влади, на рейтинги опозиції, і це буде так само дуже сильно впливати. В тому числі на появу можливих додаткових гравців, які будуть грати там, ну, наприклад, на питаннях соціального захисту. Так, от те, що сьогодні там не прийнято казати, тому що зараз війна, національна безпека, основні питання. Грузинська мрія. Це ж м'яка така політична сила, так? І вони що? Вони казали, що в війні винен хто? Саакашвілі. Що ми повинні в першу чергу дбати там про добробут, про соціальний захист і так далі, і так далі. І тому такі сили також можуть з'явитися, і вони почнуть не говорити, що давайте там з росіянами якимось чином миритися, а просто акцентувати увагу. Е, з'являться там ті ж самі євроскептики, що от там нам Європа не дала, не допомогла, США нас там е, здали. І такі політичні сили будуть. А, але ж м, от самі вибори. Сьогодні немає чіткої відповіді, за якою моделі будуть відбуватися, наприклад, парламентські вибори. Так? Той виборчий кодекс, що є, там та модель, вона просто унеможливлює проведення там ніяких виборів. А система буде визначати. Потім зараз багато хто говорить, що з великою ймовірністю це будуть закриті партійні списки. І от ті зараз мажоритарники, які десь там щось вже починали засівати на округах, вони просто-напросто вилетять за, за цією системою. Та вся робота, що робиться, вона не матиме виборчий бар'єр. Є питання, є питання. А хто буде визначати ці правила? А ці правила будуть визначати двісті двадцять шість депутатів, які є сьогодні в Верховній Раді, тобто більшість. І вони їх напишуть під себе.